Дівчатка, у нас в наявності ось такі кружки паби від торгівельної марки Pasabahce, серія Pub. Подивіться, які вони гарні. Кружки призначені для капучино, лате, для всяких ваших напоїв, можливо, навіть для пива. Об'єм кружки 263 мл. Подивіться, як вона виглядає. Зроблена вона дуже якісно, таке товсте скло, ударостійке. Ось тут внизу розміщена ручка, її зручно тримати. Також ви можете і так тримати, і так. Та ось така ніжка, яка забезпечує таку стійкість даної чашки. До набору входить дві таких кружечки в ось такій подарунковій коробочці. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.